Salveua Pictures за підтримки BARDAHL in UA представляє.
Driving through the city, going to limit. First gear, second gear, third, fourth, fifth, auto. Driving through the city, going to limit. Drive on, life as you can. Drive on, life as you can. Drive on, life as you can. First gear, third, auto.
Всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас в гостях Triumph SpeedTriple 765R, 2021-2022 рік, міська запальничка з режимами їзди, АБСом, з крутою абсолютно підвіскою, яка має налаштування, абсолютно точно класно виглядає, абсолютно точно класно їде і абсолютно точно класно коштує. Сьогодні розповім вам, як він взагалі по враженням, чи задоволений я даним мотоциклом і що я взагалі про нього думаю. Ну і трошечки поговоримо про їх історію. До речі, на даному мотоциклі відсутній рульовий демпфер, так що наярювати дуже сильно ми не будемо.
A few moments later.
А ще є шоста передача, якщо що. Модельний ряд Street серії Тріумфів починає свій шлях з 90-х років. Це Street 4 серія 600. Випускалися вони до 7-го року, 2007-го. Потім у нас з'явилися трієчки. Трієчки з'явилися 675, і там було аж три покоління. Вони відрізнялися одна від одної там, ну, в принципі, невеликими змінами. Там десь щось було легше, десь щось було трошки потужніше, трохи міняли підвіску, міняли налаштування електроніки. А в 2017-2018 році презентували 765-ту модель, яка вже якісно відрізнялася від попередників, збільшена на 90 кубічних сантиметрів двигун, і також додалася потужність, і залишилася та сама, навіть трошки легша вага, ніж перші два покоління 675. 765 модель отримала різні індекси S, R та RS. В нашому випадку це R, це середня модель, S у нас базова, R у нас трошки краще, ну і RS у нас вже зовсім там щось для гонщиків. Різниця полягала в тому, що 113 коней в S, 116 коней в R і 121 коняка в RS. Також там були різні зміни по електрониці, по підвісці. Шова, Йолінс. Вони, короче, кожен год як эти, блядь. Нельзя як було, як Жигулі, ото просто хуячим 30 год одно і те же. Ну, на першій передачі до 6 спокійний абсолютно. Абсолютно утилітарний міський мотоцикл, якщо до 6. 4000.
Навіть з 5 вже починається якась гарна тяга, а до 4000 4 абсолютно спокій. Залежно від версії, там, в принципі, різниця була в паливних картах, і що певні їхали там 113 коней, 116 і 121 коняка, ну там S, R, RS. Також були відмінності по підвісці, це була Йолінс, це була Шова, але загалом, в принципі, схожий дуже мотоцикл, то що по параметрам і по кутам, і по базі нічого не мінялося. Також була відмінність по гальмам, це були Ніссіни в більш дешевих версіях, і Брембо були в більш дорогих. Наш мотоцикл має брембівські гальма, то що це R-ка. Також скажу вам, що різниця була залежно від ринку Америки чи інших ринків, це в приборних панелях. Від версії там я точно вам не скажу, як що відрізнялося, але на дешевих версіях була простенька панелька, а на R-ках, на RS-ках, залежно від ринку, була вже TFT приборка, телевізор.
Тріумфівська трійка з'явилася на ринку досить давно, і пробіги на вживаних мотоциклах вже суттєві, а для того, щоб мот з плином часу не втрачав спритності, а ви не витрачали гроші на перевитраті палива, компанія BARDAHL розробила цілий список профілактичних засобів для двигуна, серед яких очисник інжектора. В лінійці компанії ще багато продуктів як для вприскових, так і для карбюраторних двигунів. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте знижку 10% на всі позиції на сайті компанії. Подробиці в описі до відео.
Ну і у 2023 році мотоцикл отримав також нову паливну карту, це вже 130 коней. Це також зменшена база, вкорочений трейл, мотоцикл став рулитися більш різко. Крім того, також зменшили її передаточні числа коробки, передачі трошки стали зближеніші. А тут корнерінг АБС нема, да? Тут обичний.
Ні, я не перевіряв, но.
Ну, понятно. Ну, а також додали корнерінг АБС до вже досить цупких гальм. До речі, за весь час виготовлення даної моделі продали аж 130 тисяч штук.
Сколько?
130 тисяч штук. Ти знав чи ні?
І всі в Індію поїхали.
Oh, you touch my tra-la-la.
Всі в Індію поїхали. І з усіх зробили бажажі.
Та там же індуси, вони ж тріумфи в Індії стоять же ж там на чуть ли не половину дешевше.
Да.
Я просто в шоці, що у нас 17 тисяч стоїть доларів, а у них.
Ну. Оправдання імпортера, типа, ти його привези, ти його розтамож, ти його тра-та-та, туди-сюди, а сам в митній декларації пише 14 тисяч гривень, бля.
Я писав більше.
По технічним характеристикам трошечки пройдемося і будемо перекликати з ходовими характеристиками. Рама алюмінієва твінспар, штампований, здається, алюмінієвий підрамник, да, штампований же він там, по суті, ну, одна деталька. Ну, от, швів же ж нічого нема. По двигуну. Троєчка, 12 клапанів, два розпреда, скільки там, літра під 3 масла, мабуть, щось таке.
Потужність 116, 117, 118, залежно від року там плюс-мінус. У нас 22-й, можна сказати, що модельний рік, у нас 116 коней. Скільки там реально на колесі, хто його знає. Ну, з вала 116 коней.
З половиною.
З половиною, це важно. Оберти на мотоциклі у нас 11 тисяч потужність і 9100 у нас 77 моменту, здається. В принципі, моторчик я не скажу, що прям дуже верховий, тому що за рахунок об'єму потужності він нормально їде з 4 до 6 в міському циклі, да? Тобто є якийсь запас, якісь вже зачатки, початки підриву. Але якщо ви будете крутитися, якщо ви хочете ганятися, то 8, 9, 10, 11 – це якраз ваша робоча зона. Нейтралочка, до речі, ловиться досить чітко.
Громкий сзади.
Громкий?
Громкий. Дує хорошо.
Да. Да.
Дай.
Лошара якась. <laughs> Зато тепло. Звук мені досить сильно подобається. Причому рядна трієчка в різних варіаціях. Мені подобається і звук трейсера, МТХи, і тріумфів подобається звук. Досить приємне поєднання. Ну, мотоцикл навіть в рейні чутливий до ручки газу. І відкручувати на даному мотоциклі в місті абсолютно нема де. На першій передачі, якщо ви спокійно катаєтесь, можна проїхати хоч все місто можна проїхати. Ну, перша передача 95, як ви побачили, да? І це ще ми нікуди не спішили. Друга передача. Закриваємо всі наші потреби на шостій 70 км на годину. І цього абсолютно вистачає. Ну, для нашого міста точно. З 6 тисяч обертів навіть лякається машина агроексперта. І ще один такий момент, це те, що дуже легке зчеплення. Прям максимально легке. Ну, спробуємо на низьких обертах, як він це почуває. Четверта, 4000, абсолютно спокійний, ще більш лінійний по прискоренню. Тобто більше кручу, більше їду. На перших передачах буквально трошечки трогаєш ручку газу, і це все в рейн-режимі, я нагадаю. Він максимально підриває, моментально просто. Ну і в місті дійсно його, ну, у нас ніде його крутити так, щоб... До 6000 в рейн-моді, до речі, невеличкий провал, коли ручку відкручуєш, відчувається, що мотоцикл спочатку думає, ага, ти щось багато крутнув, треба тебе трошки притушити, а лише потім прискорюється. Ну і на другій передачі ми постійно туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Ну, як я вам казав, друга передача по місту, в принципі, можна на ній пересуватися. По баку дана модель має 17,5 літрів об'єму. З 23-го року бак трошечки зменшився, там було 15,5 літрів, 15. Пару слів скажу вам за витрату палива, тому що для власника це трошки болюча тема. В режимі Race, в режимі Rider, та, мабуть, і в Rain, мені здається, взагалі, як його не тюнінгуй, він все одно буде жрати 6 літрів, плюс-мінус. Це якщо ти не спішиш нікуди. А якщо ти спішиш, то буде літрів, мабуть, 8. І причому, якщо ти їдеш 80 з пасажиром по трасі і нікуди не спішиш взагалі, то все одно буде 6. А якщо ти їдеш сам по місту і трошки де-інде відкриваєшся, то буде літрів 6,5-7. А якщо ти їдеш і кайфуєш, то буде точно 8, а то і більше. Здавалось би. Звідки? Вроді би же мотоцикл свіжий, не карбюраторний, нічого такого, але налаштування паливних карт говорять самі за себе. По ручці мотоцикл досить бадьорий, в якихось навіть режимах можна сказати, що дьорганий.
Если на райді случайно приїхати во всю дирку, то з пасажиром, що з другої, що з третьої назаді встає.
Ну. А тут же wheelie control должен бути, ні? Нема wheelie control. То, мабуть, в 23-му році вже, коли, ну. Ну, тут.
Мотоцикл для людей з яйцями.
Да. Причому ці яйця можна ще й поджарити, мотоцикл досить гарячий. Коробка шестиступка, просковзуюче зчеплення. Крім того, є режими їзди, як я вже сказав, це Rider, Sport, Rain. І що там ще? І Road. Якщо ви будете, наприклад, їздити в Rain, то двигун обмежується 100 конями. Якщо ви будете їздити в райдері, ну це там повна дирка 116. І якщо чесно, мені здається, що тільки відгук на ручку газу міняється і довжина акселератора, це як правильно я не знаю сказати. Тобто ти крутнув, в тебе більше потужності, ти крутнув більше, в тебе стільки ж потужності. Тобто основна різниця, мабуть, в цьому плюс-мінус полягає. Загалом же досить бадьоро їде в режимах по місту і Rain, і по трасі можна в Rain їздити. Якщо у вас мало досвіду, якщо ви, я не знаю, хто цей мотоцикл буде купляти як перший, другий, там плюс-мінус, після 200-ки китайської, наприклад. Але якщо у вас є гроші і хочете купити щось таке, можете ставити Rain і спокійно в ньому їздити. Тобто мотоцикл вас не вшатає в перший день, якщо ви самі не вшатаєтесь. Блін, ну друга передача взагалі на автоматі їду. Абсолютно весь діапазон швидкостей там майже з нуля мені доступний до 120. Можна взагалі не перемикатися. Стріт, на якому, по суті, у вас автомат.
Ну і після 9 тисяч відбувається якась магія. Мене відриває від мотоцикла навіть на швидкості біля сотки. Я відчуваю, що сам момент прискорення він досить великий. <laughs> Я не відчуваю себе впевнено. І якщо казати про посадку, то коли ми прискорюємося, мене там відриває назад, да, і повинен же бути якийсь горб на сидінні, щоб притримувати водія. Я вам скажу, що навіть з моїм розміром сраки до горба ще досить багато місця. Тобто мотоцикл розрахований на комплекцію набагато більше, ніж моя. Якщо ви будете думати, брати його там чи не брати. Як ви бачите, мотоцикл звичайний абсолютно стріт і по висоті, а тут не пам'ятаєш, скільки тут? 80, мабуть, десь плюс-мінус. Ну, десь 70. Висота по сідлу 79, висота по сідлу 78, висота по сідлу 77,5. Все, а то я не ріжу. <laughs> Ставимо ногу, і що ми бачимо перед собою? Пази в бак чітко все лягає, по колінам кут приблизно 75 градусів. Ну, якщо так ставити, то буде градуса 72, мабуть, 71, але така робоча, да, робоча поза, вона плюс-мінус отака. По спині ставимо спину. По спині є невеликий кут нахилу, але, мабуть, ну, близько 10 градусів. Так, загалом, звичайно, стрітова посадка, може навіть трошки ближче до стріт-спорт, щось таке, ну, вона все ж таки з невеликим нахилом, я трохи тянуся до руля. Але все це індивідуально, все це можна налаштувати, там рулі міняються, проставки ставляться, і, в принципі, якщо вам хочеться трішки пряму спину, то все це можна зробити. Да, і він навіть отак стоячи, він досить легенький. Відчувається, що центр ваги все ж таки трохи знизу, і сам по собі по вазі він невеликий. Якщо порівнювати з минулим мотоциклом власника, от у нього там свої, звичайно, є якісь емоції. По-своєму йому подобалась і Суза, і Тріумф йому по-своєму подобається. Мені, як людині, яка там поїздила пару разів, об'єктивно або суб'єктивно, мабуть, все ж таки суб'єктивно, все ж таки здається, що Суза була трошки жорсткіша, Суза була трошки більша по розміру сидіння водія, і Суза точно була важча по відчуттям. По факту там вона не набагато важча, там буквально 10-15 кілограмів. А от по тому, як вона керувалася, то Суза була стопудово важча. Це такий більш вертлява сільотка. Да, по керованості, по закладуванню вообще класно все. Легенький, не відчувається, що у нього там 180-190 кілограмів.
І досить навіть в рейні веселий. Це все ще 8 тисяч обертів. Є квікшифтер. Квікшифтер з 2020 року йде в базі. Причому квікшифтер і вверх, і вниз. І працює він досить приємно. Він працює значно м'якіше, ніж на КТМ, на якому я катався на 790-му Adventure. 100, і ми хірячим, 110, і ми хірячим. Тим не менш, дуже приємно мати під собою таку потужність. Тому що ти точно знаєш, що ти навіть шостою ти динамічно обженеш. І скидаємо нашим квіком. Взагалі не чіпаємо щеплення, все чітко. Ну і з вами в рейні спробуємо прискоритись ще. Тому що мені навіть в рейні вистачає. Пару слів за підвіску. Підвіска у нас попереду встановлена Шова, також опціонально ставили Йолінс. Позаду у нас також Шова, також опціонально ставили Йолінс. По ходам підвіски. Ну тут 41 ноги, 110-115 ходу, залежно від Вікіпедії, скажімо так, енциклопедії, пишуть по-різному. Позаду у нас 134 мм ходу. В принципі, цього вистачає, але з пасажиром все ж таки малувато підвіски. Підвіска просідає, як її не крути, і місця небагато на мотоциклі, і взагалі пасажиру на цьому мотоциклі, мабуть, все ж таки робити особо нічого. На такій вже дорогі з латками вже не так весело їхати. По вібраціям. В принципі, ще трохи ранувато, звичайно, казати, але вже попередній досвід підказує, що можна. Вібрації абсолютно дрібні і лише на підніжках. На рулі я не відчуваю взагалі нічого. Зовсім. І на баці не відчуваю. Також по дзеркалам хочу сказати, не дивлячись на їх розмір, на те, що вони все ж таки під якийсь там кафе-стиль, да? Дзеркала досить приємні. Дзеркала, бачу все те, що мені треба бачити. Вони абсолютно не вібрують, нема ніякого, не знаю, мерехтіння зображення, нічого нема. Все досить класно і приємно. Курки на своїх місцях, по ергономіці питань я проїхав вже трошечки, також немає. Спина поки що не затікає. І взагалі по сидінню також не виникає питань, тому що сидіння досить широке. Сидіння в міру жорстке. Приємний мотоцикл для одного, якщо у вас є велике бажання навалювати, якщо ви хочете дуже динамічно прискорюватися по місту, це саме те, що вам треба. Ну і звук, я в звук просто закоханий.
А на ходу нельзя режим переключать, да?
Ні.
А оце ж я цього і став.
Ти на райдер?
Ні, райдер не надо, <laughs> хватай спорта. Ну, пиздує нормально.
Та ну да, блядь.
Ну, 190 дальше вже вообще надо демпфер. А тепер перемикаємося в режим спорт. Ну, відчувається одразу, що ручка в нас стала жвавіша. Набагато жвавіша. Зараз з вами спробуємо, як він їде в спорті. Ця передача поперли. Знаєте, що я вам скажу? А скажу я вам наступне, що в спорті мотоцикл їде відсотків на 20 швидше. Це як по ручці газу, так і відчувається, що паливна карта інша. Мотоцикл з легкістю набирає там за 200, і далі мені вже просто стрьомно їхати. А ще є шоста передача, якщо що. Да, ну зовсім інший мотоцикл в спорті. Ну, в рейні також веселий. Зараз ви побачили мініатюру, швидкість, після якої я вже перестаю щось контролювати взагалі. Я так не їжджу зазвичай, ну просто для того, щоб показати, на що він взагалі здатний. Якраз для цього і робимо.
Чи не опціонально ставилися Йолінці, а на РС стоїть Йолінці.
Ну, це ж опція.
Ззаді.
Ну, S, R і это. Ти опціонально вибираєш модель, і типа.
Наскільки грошей хватило, наскільки їздиш.
Да, наскільки гроші. По гальмам скажу, що це Brembo, це у нас R, нагадую, да? Ззаду також Brembo. На дешевих ставили Ніссіни, значить, в принципі, гальма стоп-крани. На даному мотоциклі корнерінга АБС нема. З 23-го року пішов, але навіть цього цілком достатньо, щоб. Я не знаю, я на ньому спробував гальма, і мені здалося, що він взагалі так просто пальчиком натискаєш, все, він став. І передні гальма абсолютно класно відробляють. В парі з задніми взагалі стоп-крани. Гальмами я задоволений навіть через край. Причому і перед, і зад нормальний. Ну, зад там не такий інформативний, не дивлячись на те, що у нас армовані магістралі там і там, да? Але передок прям дуже сподобався. Причому вкупі з роботою підвіски, як вона зараз налаштована, він не клює, він не надто жорсткий, і він прям зупиняється як треба. І я відчуваю, що так воно і повинно бути на стріті. В чому основний плюс даного мотоцикла, крім того, що він там потужний, красивий, свіжий і так далі? Філософія даної моделі в тому, щоб поєднати досить велику потужність і легку вагу.
166 кг, якщо він сухий, 183, якщо в ньому залито все, що треба заливати.
Якщо піти в лірику, то я б хотів даний мотоцикл, але в пластику. Мені здається, що цього мотора цілком вистачає, щоб запхнути його в нормальний який-небудь спорт. Мотоцикл емоція, який точно вартує своїх грошей. Так що, якщо хто надумає купляти, я думаю, поки змонтується це відео, мотоцикл може буде вже і на продажу. Ставлю лінк в опис і можете придбати.
По конкурентам скажу буквально пару слів. Основний конкурент, який не може змиритися з тим, що Тріумф його обганяє, це mt 09, також Kawasaki z900. І, в принципі, з таких основних, мабуть, все. Можна, звичайно, сказати, що це GSR, вони там плюс-мінус в одній ціновій категорії, там плюс-мінус 1500 доларів, 1000. Але все ж таки це цікавіший, і GSR 750, мабуть, відноситься більш до класичної школи мотобудування, коли було 4 котла, ви зрозуміли, коротше. А сколько тут трекшена в режимі 9 чи менше?
Та откуда я? 4.
4 трекшена?
Ну, тут на каждый режим traction.
А, то есть не можешь накрутить?
Либо вообще вырубить. Ты можешь либо вообще его вырубать, либо в зависимости на райдере настроить.
Ну, не, ну, можно регулировать по цифрам traction, чи не? А, то есть режим traction, режим traction.
Да, либо вырубить, либо на райдере можно выставить, какие тебе нравятся.
Я понял.
Ты можешь понажимать, я потом словами просто озвучу.
Райдер, время до этого, круг, режим сетапа, це traction control, це круг, режим настройки райдера і shift.
Угу.
6, либо 3, либо такий.
Серьезно.
Либо вообще выключить. И на каких оборотах.
Угу.
До речі, невеличкий такий прикольчик, який тут є. Тут є ТПМС, тобто датчик тиску в шинах, але він реалізований в приборній панелі, і якщо конкретно за цей мотоцикл казати, то треба докупляти датчики тріумфівські. Але в RS-ках він ставився в базі, і в 675, і в 765. Так що, отак от. А на возі це теж в базі є.
Лишний вес.
Да. Ще пару слів хотів сказати за фару. Фара у нас дві секції, у нас ближня і дальня, і в принципі світло досить непогане, як на... Ну, якщо дивитися на фару, то у нас дві секції, ближнє, дальнє, ДХО.
І, в принципі, світла вистачає.
Запихуємо ключ, знімаємо легенечко сидушку. І на сидушці у нас шестиграннички є. Оце не рідний вже, я вже ставив. Ці всі рідні. А тут ось у нас отверточка. А це заводський набор інструментів. Навіть з ключиком для регулювання вилки. І задньої пружини.
Да. І також тут ще є у нас USB-шка, і також у нас ще є роз'єм. Я не пам'ятаю, як він точно називається. Хто мотоцикліст з Європи, ви мені точно... Зараз я його достану, скажете. Отакий от. Ну, зрозуміло, одна довша, друга коротша. Я не пам'ятаю, як він називається, чесно. Він у нас не дуже розповсюджений. Ну, якось так. Маленький, але, в принципі, щось можна всунути, да.
Що сунуть можна?
Ну, якусь там тряпочку, ще може щось. Ото таке. І ще що хотів сказати, це у нас по цінам. Ціна на даний мотоцикл починається, якщо ми будемо брати попередника 675, то 675 коштують від 6 тисяч доларів, якщо ви пошукаєте в нормальному стані з 2012 року. Якщо ви хочете собі щось цікавіше, наприклад, уже 765, то це буде, мабуть, ну, 8,5 тисяч, якщо мотоцикл з нормальним пробігом, тисяч від 30 і в середньо нормальному стані. А свіжі модельки плюс-мінус такого року, такого стану, такого пробігу коштують, ну, десь близько 9,5 тисяч, може навіть 10, залежно від комплектації, залежно від конкретного екземпляру. Ну, звичайно, можна згадати одразу Yamaha mt 09, яка коштує в середньому, якщо стан просто <laughs> стан збирали з трьох, то тисяч 7 доларів, а в середньому нормальний мотоцикл за МТшку просять, ну, около 9 тисяч доларів. Kawasaki z900 приблизно такі самі ціни, GSR, як я вже казав, 750 близько 7-8 тисяч доларів. Якщо брати стиль, якщо брати ціну, якщо брати там навороти і все ж таки свіжість мотоциклу, досить непоганий компроміс поєднання всіх факторів. Ну, якось так. А?
Райдер ще лучше.
Ні, спасибо. Мені хватило, я 215 на 5 дав до отсечки.
І далі можна.
Можна ще шосту, но його отак, воно як желеха його туди-сюди.
Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал та катайтеся на мотоциклах. Якщо у вас є на те можливість, час, а ще що-небудь. Ну, з вами був я, SalveUa. Ух, холодно вже. Зараз будемо щось гаряченьке пити.